Коли українська нація та українська держава веде боротьбу за наше повернення у європейську сім'ю, найголовнішим завданням української нації є консолідація. Ця консолідація має бути ґрунтовною, всебічною і для того, щоб ми перемогли у цій війні. Запорука перемоги у цій війні – це єдність, беззаперечна єдність усіх ланок нашого суспільства. Уособленням мужності, героїзму і стійкості української нації сьогодні є наші славетні Збройні Сили України. Слава Україні! Головнокомандувачем Збройних сил України є видатний гетьман України генерал Залужний. Тому мета сьогоднішньої нашої інформаційної акції – висловити всебічну підтримку генералу Залужному. Закликаємо, що Залужний – це наш гетьман, Залужний – це гетьман України, який сьогодні є одним із найвпливовіших людей в світі. Сьогодні ми зазначаємо: приберіть руки від Залужного. Зрештою, ми маємо об'єднуватись, а не роз'єднуватись в силу того, що амбіції одних не подобаються іншим. Сьогодні, під час війни, єдина амбіція українців – це перемога. Це єдність українського суспільства, це єдність українського політикуму. Тільки так ми переможемо. Тому сьогодні кожен українець вірить Залужному. Ми віримо Залужному. Ми пишаємось Збройними силами України. Ми переконані, що сьогодні настав час для нашої священної перемоги. Єдиною запорукою нашої перемоги, безперечно, є єдність нашого суспільства, наявність героїв серед нашої нації. І, звісно, що наявність такого гетьмана, як генерал Залужний. Ми віримо Залужному. Залужний – наш гетьман. Приберіть руки від Залужного. Тоді Україна неодмінно переможе. Нагадую, що упродовж української історії ми завжди вели війну за наше існування. Однак сьогодні ми маємо вести війну за наше процвітання, тому що територія України завершується там, де українець може забезпечити її процвітання. Наголошую, процвітання України є запорукою нашої перемоги. А генерал Залужний, віра в генерала Залужного кожного українця, це і є наша священна велика перемога. Тому ми наголошуємо, ми віримо Залужному. Україна вірить Залужному. Залужний наш гетьман. Наголошуємо, приберіть руки від Залужного. Працюйте на перемогу. Ми всі працюємо на перемогу. Ми не можемо дозволити жодних тенденцій, пов'язаних із роз'єднанням нашого суспільства. Такі лідери, як генерал Залужний, є запорукою нашої перемоги. Віримо Залужному! Руки геть від Залужного! Залужний наш гетьман! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Упродовж нашої історії наша земля дарувала Україні десятки, сотні, тисячі героїв. В 14 столітті, 15-му, в 21 столітті уособленням українського воїнства є дух, професійність і патріотизм наших воїнів, наших генералів. Найголовнішим сьогодні в Україні борцем, який дійсно командує фронтом і мочить москалю, це є генерал Залужний і славетні Збройні Сили України. Віримо Залужному! Залужний наш гетьман! Віримо Залужному!